Почала купувати меблі в квартиру. В неділю приїжджали діти, ми поїхали в Айкею. Цей магазин знаходиться далеко від нас. Ми їхали майже годину і приїхали, і хотіли подивитись не в онлайні, а так, як виглядають меблі, щоб щось підібрати в мої маленькі кімнати. І ось ми вибрали такий стіл і купили тільки стіл. І стілець я купила на кухню, але він виявився чорним, а мені на кухню потрібно білі стільці, і ми будемо міняти. Ну, вибрали ми там ще диван були, але коли я приїхала додому, поміряла, він у мене не підходить по розміру, великий, треба щось інше думати. Тумбу під телевізор я вибирала. Але теж будемо думати, ці стільці чорні – це стільці моїх дітей, я їх віддам, ми купили тільки стіл поки. Він роздвигається. За цим столом зараз можуть поїсти, поміститись чотири чоловіка, а коли він, він роздвинеться, то він буде овальний і може сісти чоловік шість. Так що, якщо прийдуть мої друзі або сім'я збереться, то ми всі зможемо поміститись. Так що ось таку першу покупку я зробила в свою квартиру. Стіл дерев'яний. Все. До побачення, до нових зустрічей.